Якщо жінка заробляє більше за чоловіка, це впливає якось на стосунки їхні, на вашу думку?
Ну, можливо, певним чином так, тому що зараз більш такі чоловіки матеріальні, я б сказав. Але є винятки, звичайно.
Мгм. А що ви думаєте?
Все підтверджую, що він сказав.
Так. Привіт. А ви б зустрічалися з жінкою, якби більше вона заробляла за вас?
Ну, чому ні?
Ну, да, чому?
Чому ні? Чому ні?
Добре, дякую, пацани.
Дякую.
Гарного дня. Доброго дня.
Привіт.
Скажіть, будь ласка, якщо жінка заробляє більше за чоловіка, це впливає якось на стосунки?
Ну, якщо чесно, думаю, да. На самооцінку так точно, чоловіка.
Угу.
<laughs> Минута молчания по этому поводу.
Ти так просто швидко сказав, я трохи
Я понял. Ну да, звісно, впливає. Впливає, тому що так воно в житті має бути, що чоловік має більше заробляти і взагалом, типа, Да, забезпечувати сім'ю.
Забезпечувати.
А якщо жінка більше заробляє, то це впливає на самооцінку, на стосунки і так далі. Тому що чоловік, він завжди, ну, конкурує з кимось, і якщо це буде жінка, ну, це будуть конфлікти і так далі. Це моя думка.
А ти б зустрічався з дівчиною, якщо більше заробляє вона?
Ну, якби сподобалось, звісно, зустрічався.
Ну, типу, знайом.
<laughs> Главное не расслабиться в таких отношениях, а тоже газовать, брать пример. Ну, не, точнее, не пример брать, а вдохновляться именно. Вот такий момент.
Да. Круто, добре, дякую.
Да.